Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні будемо говорити про спеку, а саме про тренування в спеку. Як правильно тренуватися, які основні моменти потрібно враховувати, щоб ваші тренування були надалі продуктивними і ефективними. Тому влаштовуйтеся зручніше, починаємо. І так, чому так відбувається, що наша продуктивність в спеку падає? Якби простими словами максимально постараюся вам пояснити. Коли піднімається температура повітря, нам стає жарко, ну це логічно. І охолодження в організмі, воно в пріоритеті, тобто пріоритетніше нашої продуктивності. Відповідно, організм частину кровотоку, яка має йти до м'язів, і яка несе з собою кисень, тому що кисень якраз таки виконує оцю функцію, ну, надання організму киснем, виконує функцію продуктивності, можна так сказати, максимально простіше. Тобто, щоб підтримувати аеробний режим роботи, нашому організму потрібен кисень для продуктивності. Ось. І, відповідно, кров постачає цей кисень в м'язи. Коли стає жарко, організм вимушений частину кровотоку переправляти до шкіри, щоб її охолодити. І, відповідно, м'язи недоотримують цей кисень з кровотоком, і наша продуктивність падає. До того ж, організму потрібно в такому випадку проганяти кров більше, і, ну, відповідно, від цього зростає наш пульс, наша ЧСС. Ось, тому це таке просте пояснення, чому ми нагріваємося, чому так відбувається, що пульс підіймається, коли жарко. Далі я виділив 8 основних пунктів, які варто враховувати в тренуваннях в спеку, так скажімо так, вписати в свій тренувальний процес, щоб вони були продуктивніші. І починаємо з першого. А перший пункт – це основний пункт – час тренувань. Це дуже просто. Вибирайте тренування так, щоб вони були не в пік спеки. Ось, тобто, чи зранку, чи ввечері. Хто як звик, бажано, якщо ви тільки тренуєтеся ввечері, щоб тренування ваше було, ну, хоча б за там 3 години до сну. Якщо ви, як я, звикли прям дуже рано вставати, там о 5 ранку, ви можете прям там о 6 починати, поки ще немає цього піку спеки і температура повітря трошки нижча, і це все рівно якби буде легше. Тому перше, з чого потрібно почати, це час тренувань. Підбирайте правильно час.
Другий пункт – це гідратація. Обов'язково старайтеся трошки випити води за годину до початку вашого тренування бігового. Це десь може бути 250-350 мл, але обов'язково просто звичайної води попити там за годину до тренування. Супер багато напивати не потрібно, тому що можливо буде проблема з туалетом під час тренувань, але враховуйте цей момент. Під час тренувань я раджу брати з собою якісь ізотонічні напої з електролітами і безпосередньо пити під час бігу. Бажано, якщо у вас є якась така там бігова локація, ви можете розмістити, наприклад, зробити собі такий пункт гідратації, де залишати пляшку з електролітами, чи, наприклад, брати таку є поясна сумочка з маленькими бутилочками, брати, наприклад, з собою, чи якщо ви тренуєтеся на стадіоні, ви можете залишати просто десь ось на стадіоні, коли ви пробігаєте коло, залишати просто пляшку з водою і компенсувати. Але на саме тренування краще брати не просто воду, а саме з електролітами, ізотонік, щоб компенсувати втрату безпосередньо якраз таки електролітів. Третій пункт – це одяг. Старайтеся підбирати щось не в чорних кольорах, не в темних, тому що ці кольори будуть безпосередньо більше нагріватися. Зараз ви побачите картинку про відмінність того чи іншого кольору. І ви бачите, що тут жовтий і білий кольор – це прям в пріоритеті. Тому старайтеся підбирати таким чином одяг, щоб він, по-перше, був по кольору менш нагріваючим ваш організм. Другий момент – це вибирайте саме спортивний одяг, технологічний, який буде відводити влагу, який буде легким, який не буде, скажімо так, обтяжувати і додатково ускладнювати ваше тренування. Підбирайте технологічний одяг, одяг для бігу, там всілякі майки, футболки ви зможете знайти в будь-якому спортивному магазині, їх зараз доволі багато, тому тут вибирайте, що вам подобається, що вам комфортніше по ціні, але обов'язково це має бути спеціальний біговий одяг. Також не забувайте, до одягу ми включаємо обов'язково на пробіжки брати кепку і окуляри. Кепку краще всього також подивитися якусь світлого кольору, бігову, і безпосередньо ще додатково краще брати окуляри, щоб вам було комфортніше бігати. Тому про головний убір обов'язково не забувайте.
Четвертий пункт – це захист від сонця. Якщо ваші пробіжки такі доволі тривалі, чи у вас, наприклад, дуже світла шкіра, яка легко перетворюється в червону шкіру, не забувайте мазати відкриті ділянки тіла кремом захистом від сонця, і таким чином ви точно не згорите під час пробіжки. Ось, повірте, це якщо ваша пробіжка більш довга і, наприклад, ви майже альбінос, ви можете доволі легко отак от перетворитися на червону людину. П'ятий пункт – це поступовість і адаптація. Тобто старайтеся по можливості, якщо це ось така спека, там як зараз, починати, можливо, трошки знизити об'єм тренувань, якщо вам тяжко це заходить, і потрошку адаптуватися безпосередньо до умов. Перший тиждень він буде, напевно, саме тяжкий. Але з часом, ось якщо ви будете там місяць бігати безпосередньо ось в жарких умовах, в спекотних умовах, ваш організм поступово буде адаптуватися. Навіть там, наприклад, на гармінах є така штука, як адаптація до спеки, де він вираховує наскільки ваш організм адаптувався. Організм адаптується до всього, і спека в тому ж числі. Тому поступово вам буде ставати легше, і ви будете переносити ці навантаження більш краще. Тому головне робити, знаєте, не зразу з двох ніг, а поступово. Шостий пункт – це безпосередньо прислуховуйтесь до свого тіла, тому що симптоми перегрітися можна доволі легко і, не дай Боже, отримати тепловий удар. Це доволі неприємна, погана штука, тому старайтеся прислуховуватися. Якщо ви розумієте, що вам десь реально дуже херово, то краще десь стопнути тренування, припинити його, ніж продовжувати себе мучити і зробити гірше. Слухайте себе, але не виправдовуйте оці штуки. Інколи у людей є така звичка, знаєте, виправдовувати лінь спекою. Ось, тому треба розділяти цей момент. Сьомий пункт – це планування маршруту. Заплануйте заздалегідь свій маршрут, щоб він був, наприклад, десь в лісі, там, де є більше тіні. Це, звичайно, допоможе вам менше нагріватися, більше знаходитися в тіньку і робити тренування також продуктивнішим.
Восьмий пункт – це харчування. Не забувайте про їжу, не забувайте, якщо ви, наприклад, не регулюєте свою інтенсивність, брати з собою гель. Що я маю на увазі не регулюєте свою інтенсивність? Наприклад, ви там бігали, я не знаю, до спеки, до цих спекотних умов, бігали там з одним темпом, якщо ви орієнтуєтеся тільки по темпу, і зараз бігаєте з тим же темпом. Але за рахунок підвищення, як я вже казав на початку, температури, ваша енергозатрата стала більшою. І, відповідно, вам потрібно компенсувати це все за рахунок вуглеводів. Тому не забувайте, можливо, якщо це у вас якесь більш довше тренування, брати з собою на тренування хоча б один гельчик. Як я вже казав, про воду компенсувати це все ізотонічними напоями з електролітами, тому що під час спеки наш організм буде значно втрачати солі, а солі необхідні для засвоєння вуглеводів. Якщо у вас буде низький рівень натрію і калію в організмі, вуглеводи не зможуть нормально засвоюватися. Ось тут ви бачите картинку, яку я вже приводив колись в приклад, і ось маленькими кружечками вони обведені, позначається саме засвоєння натрію і калію. І якщо не буде засвоєння цих мікроелементів, глюкоза не зможе адекватно, нормально засвоюватися. Тому враховуйте цей момент. Також, якщо це доволі довгі пробіжки, можете брати з собою сольові таблетки. Сольові таблетки – це доволі зручний момент компенсувати нестачу натрію калію під час довгого тренування, тому що поступово у вас організм з водою буде з потом втрачати ці мікроелементи. Тому не забувайте про солі. І, друзі, на цьому все. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Ваші тренування будуть більш продуктивніші і ви не будете їх припиняти із-за всього-навсього спеки. Тому бажаю вам гарних тренувань і побачимося на наступному тижні.